Про фарс, а не вибори свідчить і інформація від самих терористів, які дозволяють голосувати всім, кому виповнилося шістнадцять років, без будь-якої реєстрації і з будь-яким документом. Тобто списків у виборців у так званих Л Н Р і Д Н Р взагалі не буде, а значить, і результати можна буде намалювати будь-які. А ось в Ер Ен Бе О заявляють, екстремісти готують на друге листопада серію масштабних провокацій з людськими жертвами. І це дані нашої розвідки. Свої злочини бойовики видаватимуть за дії Збройних сил України та Нацгвардії. Сьогодні на Луганщині з боку Первомайська обстріляли по селищу Тошківка Попаснянського району. Обстріл вели важкою артилерією і один снаряд поцілив у школу. На щастя, уроки вже закінчились і діти пішли додому. Ніхто не постраждав, але будівля школи вже непридатна для навчання. Всі новини із зони АТО далі у фактах.
Триденне затишшя на Луганщині змінили вибухи та обстріли. Терористи ведуть вогонь як по силах АТО, так і по цивільних об'єктах. Сьогодні після полудня снаряд бойовиків поцілив у школу в селі Тошківка. Дітей врятувало лише те, що заняття вже закінчилися.
Прямою наводкою із артилерії частково зруйнували школу. На щастя, після обіду було там тільки директор і завуч, вони не постраждали, але школа напівзруйнована і проводити навчання там, ну, неможливо.
Напередодні в Донецьку під час артобстрілу загинув чоловік. Снаряд влучив у його будинок. Бандити не припиняють чубитися між собою. Ер Ен Бе О оприлюднила відео, як бойовики оплоту розбираються з угрупуванням «Восток». Тим часом дані розвідки тривожні. На день так званих виборів другого листопада бойовики планують теракти з численними жертвами серед мирного населення. Свої злочини екстремісти видаватимуть за дії Збройних сил України та Нацгвардії. Насамперед йдеться про Донецьк та його околиці. Росія ж перекидає з Ростовської області свої підрозділи в район шахтарської столиці та на південь області. Аби не допустити масових жертв, ер ен бе о просить жителів Сходу не піддаватися на провокації і проігнорувати псевдовибори другого листопада.
Бандугрупування так званих Д Н Р та Л Н Р замовлено пошиття та вже надійшло в обіг більше трьох тисяч одиниць форменого обмундирування бійців Національної гвардії України. Ми хочемо попередити громадян, що участь у так званих виборах може бути небезпечною для життя, оскільки є висока ймовірність терактів у місцях, де буде відбуватися голосування.
На сході ж терористи атакують позиції українських військових та населені пункти. Сьогодні вже чотири рази цілили в армійців неподалік Чорнухіного. З градів та артилерії стріляли поблизу Новомихайлівки та Славного на Донеччині. На блокпосту біля станиці Луганської від снайперської кулі загинув наш військовослужбовець. Є й поранені, кажуть у прес-службі Луганської облдержадміністрації. Наші бійці підтверджують, снаряди часто летять з території Росії.
По траєкторії польоту видно, що вона прилетіла не з Луганська навіть, а з території Росії.
Так що, якщо хтось побачив цю от ракету із надписом, що українці бомблять свої мирне села, не вірте, це росіяни.
Загалом за минулу добу обстрілювали наших майже сорок разів. Вночі двічі атакували Донецький аеропорт. Сьогодні після першої дня бойовики з артилерії обстріляли позиції українських військових біля селища Талаківка під Маріуполем. Дані про постраждалих уточнюються. Як відомо, з Новоазовська в бік Маріуполя висунулися бойовики, серед яких були козаки і кадирівці. Концентрація військ противника помічена і неподалік Стаханова та Слов'яносербська на Луганщині. Значна частина підрозділів – російські військові, перевдягнуті у форму місцевих терористів. Тим часом в інтернеті з'явилося відео, як із Криму в бік материкової України рухається колона російських БТРів під російськими та андріївськими прапорами. Їх зо два десятки. Ксенія Міляєва, Факти, I C T V.